Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам такі позиції, як прокладки. Вони у нас є великий асортимент, це йдуть прокладки силіконові, нам зробили їх під замовлення. Зараз пройдуся по всім, що нам зробили. Значить, прокладка фільтра паливного, насоса ен ша привода. Це йде на водяний насос, на прокладка корпуса фільтра центробіжного, прокладки криш... бачка радіатора, на кришку клапану верхня та нижня прокладка, прокладка маслозаливної горловини, прокладка патрубка. Це йдуть на термостат та кришку термостата. Верхня та нижня кришка на розподільник ер вісімдесят, на паливний насос, прокладка кришки люка, уплотнитель указателя масла ка пе пе старого зразка. Це йдуть прокладочки картера, потім прокладка картера компресора, також прокладка корпуса привода ен ша, прокладка колектора випускного, патрубка водяного та прокладочка під указателі поворота на автопоїзд. Прокладочки йдуть м'якенькі, силіконові. Хотів нагадати, що відправляємо товари по території України, але є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. На екрані ви можете бачити контакти цих людей. Тобто спочатку звертайтеся до нас у магазин за цим номером телефону, уточнюйте наявність та ціну за товар. Якщо все влаштовує, тоді вже можете звертатися до цих перевізників на рахунок доставки у ваші країни. Литва, Латвія, Володимир, його контакт, та Молдова, Сергій, його номера телефону. Маємо великий асортимент запчастин на трактори ем те зе, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Якщо щось зацікавило, можете звертатись за цим номером телефону.